Життя шалених оборотів. І не спинити, не проси. Наперекір усім марнотам я жінка, хочеться краси, ромашок, дзвоників і миру, і на уквітчані поля. Я жінка, моя сутність щира, це Україна і земля. Краси такої, щоб хвильки по душі, як по воді, краси квіткової, поцілованої метеликами, де бджоли беруть меду, краси симфонія ароматів квітів, що перетворюється у парфуми, краси слова, що різниться на дотик і на смак, і на колір. Ми, жінки, нам хочеться краси.
І тут сьогодні зібралися жінки, за якими ростуть буйні квітники добрих справ, позитиву, фонтан проєктів, ідей, настрою, які працюють на те, аби перемогу наближати, аби полегшувати людям їхні болючі, важкі, трагічні інколи моменти. І тому ми так задумали, що у цих фантастичних жінок має бути трохи часу на перезарядку. А нічого краще не перезаряджає, як спілкування з світом природи, світом квітів. Квітка має потужну енергетику.
Якого кольору слова і що саме криється у слові, з якого зіткані різними техніками ямбів і хореїв поезія Олени Рєпіної, а також особливу блистість відтінків слова, квітів і парфумів відкрили для себе учасниці півонієвого ретриту, жінки-лідерки, депутатки, держслужбовиці, керівниці установ, голови громадських організацій, волонтерки, педагогині, медикині, культурні менеджерки, а також усі жінки, які завітали у цей день на півонієве поле від Флоріум, що знаходиться на Глибоччині.
Щоб це все гарно квітло, то потрібно неосяжну любов мати до своєї справи і до всього того, що ти робиш. І декілька років тому ми, коли планували це поле, то ми якраз з цієї точки зору і підходили, щоб просто подарувати людям таку велику красу, квіткову красу, любов до природи і зробити щось особливе в Чернівецькій області, і щоб кожен бажаючий міг прийти і цим насолодитися. Праця тут закладена справді дуже велика. Це вже п'ятий рік, як квітує дане поле, і можна сказати, що цього року півонія розкриває своє цвітіння на всі 100%. Тобто п'ятий рік – це вже тоді, коли квітка, скажімо так, набирає тої сили і виростає в своїй повній-повній красі. Тут ця локація, тут ми її так і залишаємо, вона буде відкрита для відвідування наступні роки, але там позаду мене, там ми будуємо нове поле, там будуть вже, якщо тут засаджені близько 5 тисяч кущів, то там буде засаджено більше 20 тисяч кущів. І ця локація вже буде не для відвідування, вона буде для формування букетів і будуть йти на продаж, хто бажає купити собі квіти півоній.
Промайнуть у минуле літа, промайнуть, лиш залишуть спомин, там бабуся мене пригорта, не забуду її ніколи, пам'ятаю дитинство своє, босоноге, щасливе і радісне, поміж бутонів білих півоній в саду.
Серед такої краси по-особливому звучить поезія. А в цей день жінки релаксували під пейзажну лірику Олени Рєпіної, яку читала сама авторка із сигнального примірника нової збірки поезій «Жити далі».
І найвищу з наук пізнаєш у похмурі дні. Злі і добрі хвилини нанизуєш, наче коралі. Бо найважче не просто почати спочатку, ні, а крізь втрати і біль свою стежку квітчати далі.
Живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який чують. В асоціаціях вони лягли на полотно і відтворилися яскравою палітрою півоній кольору вишні, авторської пісні, яка брала за душу, та ароматом парфумів.
Мама не може по-різному любити своїх дітей. Розумієте? Тобто я люблю не лише квіткові аромати, я люблю аромати з різних ольфакторних груп, і мені подобається під різний стан, під різну подію одягати різний парфум. Сьогодні І під різний настрій.
Під різний настрій.
Сьогодні, наприклад, я на себе нанесла аромат, який називається «Я жіночна» із нової колекції АМ.
Про аромати, що сприяють релаксації, і чому саме це важливо, пані Лариса Некрасова розповідала особливою манерою, де важливо було все – погляд, дотик, візуалізація почутого, навіть медитація, як один з фізіологічних станів людини. Треба просто було згадати, що ми це вміємо. Все побачене, почуте і відчуте переплелось в одній картині медитативного живопису. Після чого кожна бажаюча жінка могла відкритись і сказати про свої способи релаксації, про те, де і з чого черпає енергію, щоб жити далі.
Звернула увагу, я навіть там мамі дзвоню, розказую.
Яка природа?
Як красиво, так. І, ну, звичайно, діти.
Спілкування з чудовими людьми, тому дякую всім.
Мене дуже сильно надихає музика і природа.
Колись у нас на тренінгах є такий прийом – висловити свій стан одним словом.
Давайте ми так і зробимо.
Одним. Мій стан – це натхненно.
Збираю дітей, сумки, гори, ліс, природа і все, і тишина.
Дуже люблю поїздки і завдяки своїй роботі час від часу робимо великі довгі поїздки. Люблю поле, люблю квіти, люблю збирати квіти в полі сама.
Квіти і море.
І посмішки, які сьогодні цей захід усім присутнім подарував.
Я надихаюся подорожами, природою і квітами.
Ми хотіли зібрати жінок-лідерок, які надихають великі аудиторії, і подарувати їм такий своєрідний півонієвий ретрит. У нас були і квіти, у нас була поезія, пейзажна лірика, у нас була пісня бардівська, співана поезія, а також у нас були парфуми, півонієві квіткові аромати. І я гадаю, що нам все вдалося. Неймовірне враження лишила кожна спікерка, яка брала участь, ті жінки буковинки, видатні, знані, які приїхали. І те, що ми надихнули присутніх чоловіків, також подарувати нам свою творчість. До нас долучилися жінки, які наразі перебувають як вимушені переселенці на Буковині, але такі заходи є частиною інтеграції у наше буковинське культурне середовище, відчуття того, що у будь-якому куточку України ти свій, тому що ти вдома, ти в Україні.
А знаєш, іще не набридли ні осені, ані весни, і ще не втомилися крила, не всохли зі спраги весла, і ще не пожовкли мрії, не вичохла міць ужита, ще ранок фарбує вії, і хочеться спрагло жити.